Хорошая идея. Мы останавливаем конфликт на тех линии соприкосновения, а это значит, что Курск, вот эта часть Курской области, оккупированная украинцами, она остается за Украиной. Ну, с какой стати, вот согласитесь, Россия будет это делать, если вы сами признаете, что для Украины ситуация складывается, ну, плохой, катастрофической на поле боя? Так чего бы мы тогда соглашались бы на то, чтобы мы зафиксировали вот эти самые какие-то потери территории и так далее? Да нет, но будем дальше наступать, пока вы не поймете действительно, что наши задачи не изменились с тех пор, как мы их четко сформулировали в Стамбуле с учетом территориальных изменений, которые произошли в самой России. То есть, по-моему, здесь все четко, ясно и понятно. А среди этих задач в том числе нейтральный статус Украины. Внеблоковое, безъядерное государство на наших границах, которое бы, во всяком случае, не составляло в будущем угрозу Российской Федерации. А дальше вы там признаваете, не признаваете эти территории частью России или нет. Для нас главное, что мы их признаем.
Да нам вообще плевать на то, что они думают. Я не понимаю, почему мы их признаем.
Абсолютно верно.
Ну, реально, какие-то огороды в Евразии, возомнившие себя континентом, хотя им не являются, какая-то Европа.
Украина.
Проживает, кстати, ну, сколько-то человек. По сравнению с Евразией отнюдь не большинство. И что они о себе возомнили? Да мы сейчас закроем железный занавес. И куда они денутся? Без России, без Китая. Что Европа делать-то будет?
Відео прильоту дронів. Слухайте, публікували відео прильоту дронів. Ай-яй-яй. Але велика їм подяка за це, бо ми можемо споглядати ось ці чудові кадри. І можливого влучання у військовий аеродром. Та не може бути такого. І воєнний, і аеродром, і опять безпілотники. Інформація про атаку дронів на військовий об'єкт біля селища Родніковий в Адигеї з'явилася в російських телеграм-каналах. Ми, звісно річ, прям в очікуванні ще більших подробиць, але маємо наразі лише так, що місцеві мешканці опублікували відео в мережі на доказ прильоту дронів, а також ймовірного влучання в військовий аеродром. На початку доби 10 жовтня в російських пабліках в Телеграмі піднялася хвиля панічних повідомлень про масований нальот дронів, як це останнім часом вже неодноразово відбувається. Зокрема, минулої ночі, тобто 9 жовтня, вибухи лунали в Ейську Краснодарського краю, і там вразили склад зберігання зброї і шахедів, про що вже зазначила. Тепер же надходила інформація про ймовірне влучання в військовий аеродром Республіки Адигея. Щонайменше так стверджували місцеві жителі, публікувавши ті світлини, точніше відео, з яких ми зробили світлину, щоб з вами поділитися.
Люди зауважували, що наліт дронів відбувся на військовий об'єкт, розташований біля селища Родніковий Республіки Адигея, це поруч із прикордонним до України Краснодарським краєм. Вибухи чули в селищі цьому Роднікове. Більше подробиць про саму подію, наслідки ймовірного влучання ми будемо очікувати трішечки пізніше. Але що там на тому військовому аеродромі могло перебувати? Чого туди прилетіли дрони і чим важливо було влучити дронами по тому військовому аеродрому? Чого взагалі туди прилітати було? Так ось, там авіабаза Ханська, вона здатна приймати літаки Ту-134, Ан-12, Іл-18 і легші, а також вертольоти усіх цих типів. Ну, вірогідно, все-таки щось там зберігалося на той момент, те, що треба було терміново підкоригувати, там, зменшити кількість крил чи іншого якогось там, іншої специфіки цих літачків.
Ну і, зокрема, вже наші військові також діляться своїми враженнями щодо тих подій, які відбуваються на РФ, і щодо знищення складу із безпілотниками, і щодо цієї операції, яка відбувалася нібито невідомими БПЛА, як, звісно ж, зазначають рашисти. Вони полюбляють говорити, що наліт невідомих БПЛА на їхню територію по цьому військовому аеродрому. І все це коментує вже військовий та політичний експерт Олександр Мусієнко. Маємо змогу далі його заслухати.
Була знищена база зберігання для того, щоб зменшити, звичайно, кількість запусків цих дронів. Про це повідомляє офіційно Генеральний штаб Збройних сил України. Тобто вчора день видався дуже успішним на удари по території Росії, знищено арсенал і потужна детонація в Брянській області, оголошено режим надзвичайної ситуації. Ну що ж, операція «Обломок», як там це на Росії охрестили, що уламки від дронів падають, нічого не відбувається, уламки дронів падають, які Україна запускає, ну і бачите, потім арсенали вигорають, склади з боєприпасами. Ну побільше б таких успішних операцій «Обломок» бажаємо нашим силам оборони, щоб якомога більше сили засобів ворога знищувались як на його території, так і на окупованих теренах. Дещо про Октябрьський і взагалі про південь Росії, тому що це ще не вся інформація, оскільки буквально зранку отримали свіжі дані про те, що в Республіці Адигея атаковано російський військовий аеродром, нанесено удар. Мова йде про військовий аеродром Ханская, розташований недалеко від Майкопу. Це в Республіці Адигея. І от зараз по порядку. Тоді розпочнемо вже з Ханської.
Справа в тому, що загалом це навчальний аеродром, який використовувався російськими військовими силами для проведення навчань на літаках типу Л-39, де проходили навчання вишкіл російські пілоти. Але не тільки. Останнім часом на цьому аеродромі спостерігалася активність ворога, активність його тактичної авіації. Чому так сталося? Тому що всі назви умовні стали після повномасштабного вторгнення російського в Україну. Навчальні вони всі стали фактично, ну, бойовими, практично усі. І в чому ситуація? Ситуація в тому, що після того, як Україна почала завдавати все більш успішних ударів по російській авіації, збивати в повітря різними зенітно-ракетними комплексами і нашою авіацією, а також завдавати удари і завдавати серйозну шкоду безпосередньо авіації противника на землі, на території Росії, знищувати їх літаки, пошкоджувати їх, так само підривати склади з авіаційним озброєнням, засобами ураження, кабами тощо, тощо, тощо. Росія почала передислоковувати і розконцентровувати свою авіацію і перебазовувати на різні аеродроми на території Росії. Південь держави-агресора відіграє при цьому дуже важливу роль, тому що це угрупування і ці аеродроми, вони використовуються в тому числі постійно для вильотів з метою завдання ударів по території України, з метою застосування кабів, якими ворог кошмарить наше мирне населення.